Да я серйозно, Рома.
А в чем проблема, пацаны?
Допоможіть, будь ласка.
В чем проблема?
Я не знаю цих людей.
Пацаны, в чем проблема? Представьтесь, полицейский?
Рома, ты слышишь меня?
Я вам не буду представляться.
Представьтесь. На каких підставах ви так відноситесь до людини?
Ой, я уже, блядь, вот у Илюхи.
Человек начал убегать от полиции.
Я не знаю. От полиции меня, блядь, никто не трогал
От полиции, по какой причине?
В смысле?
В
Ну знаешь, что него?
от полиции.
смысле, вы полиция? Вот это полицейский бус?
Да.
Ну, представьтесь по форме.
Ромчик, тут будет.
Я вам не буду представляться.
В смысле не будете представляться?
Пожалуйста. А кто вы такой?
Да.
А вы кто такой, что вы человека такой?
Я не буду вам представляться.
Давай.
Ага.
Правильно, по закону, незаконне
Он в розыске хоть?
Будь ласка.
Хотите сказать, он в розыске или как?
Да.
Які розыске?
Да не, меня даже никто ничего не спрашивал, нахуй.
Давайте
Стой! Тише!
судову постанову. Чуєш? Судову постанову на те, що ця людина, ви навіть його фамілію, ім'я, отчество не знаєте.
Дайте хоть встать, блядь.
Ви не знаєте цієї людини фамілію, ім'я, отчество.
Мужчина, отойдите. Спокойно.
Не тримай мене, блядь.
Спокойно.
Типы, вы же станете известными, ну вас же будут все знать, вы же такие, ну, красавцы будете, я вам кажу.
Ну не тримай мене, ну.
На яких підставах ви його?
Спокойно.
На яких підставах?
Спокойно.
То, що він втікати почав?
Пожалуйста.
Конечно, за ним бус їде, конечно, буде втікати.
Чекаємо поліцію.
Ні, куди ви, ні.
Стой, подожди. Подожди, стой.
Ну, допоможіть мене просто, я, ну куди я вже можу втекти?
Подожди, стой.
Куди я зараз можу втікати?
Подожди, стой, успокойся, успокойся, успокойся.
Ну просто, що ти мене тримаєш?
Успокойся, успокойся.
Поясніть свої дії.
Есть?
Нет у меня никаких данных. Кто вы такие? Що ви мене тримаєте? Ти мені да просто за секунду.
Поясніть свої дії, я кажу. Я постороння людина, але я маю право знати. В смислі, я тут живу, в цій країні.
Есть у тебя документы какие-то с собой?
І так відносяться до людей.
Кто вы такие?
Поясніть свої дії, хлопці.
Блядь, я просто йшов, ви почали орать,
Алло.
Мы начали к тебе подходить и просить документы.
догнали мене, дали мені поїбало.
Я бачив, як ви почали підходити. Ви за типом сразу рванули з буса.
Девушка, это не от меня пахнет. Не трогайте, пожалуйста, меня.
Записуйте за те, що вони на чоловіка нападати будуть.
Не, я не пойму, мы к тебе подошли нормально, ты начал убегать.
І лица їхнє записуйте, яке право на
Ты знаешь, ты сейчас просто под юбкой прячешься, братан. Давай без этого
Посвідчення,
Смотри.
сейчас.
документи, які.
Та нема посвідчення,
И что?
Ну что это, блядь?
які у них нема документів, ось.
Ну так а зачем ты начал убегать? Ты увидел, что
Какой,
Вони його били
полиция.
блядь, какая полиция, девушка?
весь мені.
Пожалуйста, не трогайте. Не у тебя, а у вас.
Ну так представтесь, покажіть документи. Ти поліція, покажи документи.
Да. Не трогайте меня.
Покажи документи.
Знімайте, знімайте їхні лица, прям запоминаються їхні.
Опа. Слушай, а ты вот по гражданке, да?
Да.
Да не трогайте меня, ручку уберите свою.
Смотрите. Видно?
Що це таке?
Говорите.
Видно вот тут?
Ну, конечно, видно, зачем быть?
Це що, так в армію відправляють?
Дім, не
Ну да.
Да не трогайте вы.
Це так.